Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо на зв'язку нашого наступного гостя. З нами телефоном зараз поспілкується Андрій Бадзюн, депутат Нововолинської міської ради, і поговоримо про те, що депутати Нововолинської міської ради ініціюють висловлення недовіри міському голові Борису Карпусу. Чому так? Запитаємо безпосередньо пана Андрія. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Отож, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили ініціювати ось висловлення недовіри міському голові пану Карпусу, з чим це пов'язано і що ви очікуєте на наступній сесії?
Ну, в першу чергу, це питання не сьогоднішнього дня. На мою особисту думку, поки що нині діючий міський голова міста Нововолинська просто не справляється зі своїми обов'язками. Ну, у місті було ряд, так би сказати, гучних скандалів. Це, по-перше, розкрадання гуманітарки. Ви знаєте, що одна з заступниць, чиї люди були затримані на хабарі, це заступниця, яку привів місто Нововолинськ народний депутат 19 округу, яка зараз по неофіційній інформації перебуває у Франції. Другий секретар ради, голова земельної комісії в Канаді. Ну, дивіться, щодо рішення там не тільки недовіри, а взагалі відсторонення від займаної посади. Є такий проект рішення, зареєстрований він сьогодні в виконавчому комітеті Нововолинської міської ради. Ну, дивіться, коли Борис Карпус ще не був міським головою, або ж ще ним не став, то він казав, що він буде відкритий мені особисто, що буде сприяти всьому розвитку міста. А тепер дивіться, взяли в штат 5 піарників. Це в час, коли йде війна, займається самопіаром. Ну, хіба доречно сьогодні в штат брати 5 журналістів, чи як вони там називаються? Вчителів 25% було вчителі на вимушений простій.
Прості вчителі, які отримують невелику заробітну плату. До Бориса Карпуса звертаються громадські активісти, що показав свою зарплату, він не показує. Є такий канал «Новік Треш». Там зараз інвестор, який хотів будувати в місті Нововолинськ підприємство. Ну і відповідно в тому каналі «Новік Треш» він там розповідає аудіозаписи, пишуть, як з нього, ну, напевно, що хотіли кошти. Ну, вважаю, що це неприпустимо в час війни, коли йде війна, коли наші хлопці боронять від зовнішнього окупанта, а тут, ну, вибачте, якісь внутрішні окупанти. Тому назріло таке рішення на наступну сесію, ну, але це воля депутатів.
Пане Андрію, то коли наступна сесія і чи дійсно знайде, на вашу думку, чи знайдеться більшість депутатів, які підтримують вашу пропозицію?
Висловити недовіру. Ну, побачимо, будемо вести з іншими фракціями перемовини. Побачимо. Дочекайтесь.
Угу. А чи відомо вам, коли запланована наступна сесія?
Та ні, це поки що дати немає на сьогоднішній день.
Угу. А стосовно якраз ось цього рішення, то це ініціатива від партії «Свобода», правильно я розумію?
Ну, від фракції «Свобода», так.
Угу. А чи вже якісь були обговорення з представниками інших фракцій?
Ну, це поки що в процесі.
Угу.
На даний момент це в процесі.
Пане Андрію, ви згадували про скандал з інвестором, то це щось схоже на те, що трапилося в Володимирі з міським головою Пальонкою?
Ну, я не знаю докладно, що трапилось в Володимирі з міським головою. Я знаю більше про Нововолинськ.
Угу.
Ну, ви можете зайти, є такий канал «Новік Треш», повторю вже третій раз. Там є аудіозаписи, де є розмова поляка і ще поки що нині діючого міського голову. Поляк, наскільки мені відомо, буде теж звертатись у різні ДБР, НАБУ. Ну, завод не побудований, я так розумію, тепер він хоче, щоб йому повернули кошти, які я не знаю. Ну, самі розумієте, в час, коли йде війна, займатися таким.
Угу.
І, наскільки мені, згадайте, відомо, останні запити були по заступнику, коли оприлюднювали, може, ще півтора року тому, ну, зарплата 100 тисяч в місті Нововолинську, я думаю, це ті рамки зашкалює. Сьогодні вони своїх зарплат не показують, хоча казали, що мають бути відкриті.
Мгм. А чи відома вам реакція пана Карпуса, зокрема на ось ці записи, про які ви згадували? Чи він якось їх коментував десь публічно?
Ну, коментував, є там коментар, що він каже, що його можуть скоро посадити в тюрму.
Угу.
Є там його голос, або схожий на його голос.
Зрозуміло. Пане Андрію, а чи якимось чином вже пан Карпус коментував ось вашу пропозицію, вашу ініціативу?
Я не знаю, бо я займаюся в даний момент, обробляю поля, і тому, можливо, і відеозв'язок не відбувся, що я не під Wi-Fi.
Угу.
Мені телефонували, що Борис Карпус прокоментував, що чи то на конкуренті, чи де, що ще проєкт рішення не зареєстрований. Але хочу нагадати Борису Карпусу, що то не він приймає одноособово рішення. Сьогодні зранку проєкт рішення зареєстрований, має бути оприлюднений, кожен депутат має право зареєструвати проєкт рішення. А він десь одноособово прокоментував, що то ще не зареєстровано. Ну це ж не дитячий садочок.
Угу. Тобто ви вважаєте, що пан Карпус якось буде старатися не виносити це голосування?
Ну, можливо, буде старатися даний проект рішення не винести на сесію чи на розгляд депутатів.
Угу.
Можливо, так. Но, звісно, там йдеться про його недовіру і звільнення з займаної посади. Я думаю, що якби це було в європейській країні, давно б міський голова подав відставку, ну, але, на жаль, це не в тому випадку. Так виглядає.
Пане Андрію, то в разі все-таки того, якщо депутати підтримують це рішення, висловлюють недовіру і відправлять у відставку, то хто, на вашу думку, має очолити Нововолинськ, зважаючи на воєнний стан і розуміння того, що вибори найближчим часом нам не світять?
Ну, це, мабуть, питання буде треба дивитися в регламент, мабуть, секретар має виконувати обов'язки міського голови. Хіба так регламент каже?
Так, так. Да, вас кандидатура секретаря влаштовує, правильно я розумію?
Ну, на сьогоднішній день є секретар, вибраний не так давно, бо один втік в Канаду, то зараз є інший від «За майбутнього».
Зрозуміло, дякую вам, пане Андрію, за цю інформацію, за ці коментарі.
Ага, будь ласка, гарного дня вам.
Ну, все добре. Андрій Бадзюн, депутат Нововолинської міської ради, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Слава Україні!
Героям слава, до побачення.